Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Президент України Володимир Зеленський на прес-конференції в українській столиці визнав беззмістовність перемовин із російським президентом Путіним і підкреслив, що той не тяжіє до будь-якого діалогу з Україною. Раніше і у Кремлі прес-секретар президента Росії Дмитро Пєсков сказав про неактуальність перемовин з Україною. Таким чином, визнання Зеленським факту безперспективності перемовин з Росією ставить під сумнів проведення другої черги саміту миру, під час якої збиралися розмовляти також із представниками Російської Федерації. Сама архітектура саміта мира, як відомо, була задумана як перемовини між країнами, які підтримують формулу миру Зеленського, а згодом ті ж самі країни, а може й більша їхня кількість, зустрінуться на наступному саміті миру, щоб запропонувати своє бачення закінчення війни Російській Федерації. З самого початку такий підхід до саміту миру здавався певною політичною фантастикою, але зараз фантастичність такого підходу фактично визнана і самим президентом України. Таким чином, вже з офіційної точки зору сподіватися на якийсь російсько-український діалог в осяжному майбутньому не доводиться. Хоча президент України вважає, що будь-яка війна закінчується діалогом, він підкреслює, що Україна має посилити свої позиції перед таким діалогом. Серед інструментів посилення позицій в разі ймовірності такого діалогу Зеленський, зокрема, називає наступ українських військ у Курській області. Говорячи про цей наступ, президент України підкреслив, що він допоміг відтягти російські війська з певних напрямків їхнього наступу на території України, зірвати можливість окупації Сумської і Чернігівської областей, а також дії російських військ на Харківщині. Разом із цим президент Зеленський визнав, що російське військове командування не відтягнуло свої війська з території Донецької області, де зараз продовжується наступ Збройних сил Російської Федерації. Як і інші Політики та експерти, Зеленський визнає пріоритетність для російського політичного керівництва наступу на Донеччині. Важливо нагадати, що президент Путін ще у дві тисячі двадцять другому році доручив своїм військовим встановити повний контроль над територіями Донецької і Луганської областей України в їхніх адміністративних кордонах. Згодом ці два регіони України були анексовані Російською Федерацією разом із Херсонською і Запорізькою областями. Зараз Володимир Путін висуває абсолютно фантастичну умову для початку російсько-українських перемовин, вимагаючи виведення українських військ з тієї частини Донецької, Херсонської і Запорізької областей, як і Луганської, які контролюються легітимною українською владою. Очевидно, що за таких умов сподіватися на будь-який російсько-український діалог в осяжному майбутньому будь-якій тверезо мислячій людині не варто. Але разом із цим Володимир Зеленський відповів на питання про проведення зустрічі у Катарі, яка стосувалася енергетичної безпеки. Раніше західні медіа підкреслювали, що така зустріч російських і українських представників із посередниками мало на увазі насамперед забезпечення енергетичної безпеки обох країн, і що зустріч була зірвана після українського наступу у Курській області. Зеленський заперечив цей факт і сказав, що зустріч відбулася онлайн. Однак, як можна зрозуміти, мова не йде про паралельні зустрічі українських і російських державників із представниками посередників з Катару, а швидше за все про зустріч українських представників з ймовірними посередниками з Катару чи інших країн. Той факт, що зараз Україна зазнала нових масованих атак з боку Російської Федерації, принаймні свідчить, що жодних домовленостей між Москвою і Києвом, які б стосувалися безпеки енергетичної інфраструктури України, досягти не вдалося, і якихось реальних перемовин на цю тему очікувати у осяжному майбутньому також не варто, а варто очікувати нових масованих атак Росії, спрямованих на знищення українських інфраструктурних об'єктів. Однак певним виходом з ситуації є можливість перенесення війни на територію самої Росії не тільки з точки зору наступу українських військ у Курській області чи в будь-якому іншому російському регіоні, який може зазнати наступу українських військ, але й з точки зору ударів по інфраструктурних об'єктах самої Російської Федерації. Як відомо, президент України вже запропонував адміністрації Сполучених Штатів цілий перелік російських об'єктів, які могли бути знищені за допомогою американської зброї, що знаходиться у розпорядженні Збройних сил України, насамперед ракет «Атакамс». Але на прес-конференції у Києві Зеленський також сказав про те, що з'явилася І українська балістична ракета. Він не навів жодних деталей, які б дозволили прокоментувати цю важливу новину. Однак, якщо дійсно на озброєнні військово-промислового комплексу України, а згодом із Збройних сил України з'являться свої балістичні ракети, тоді можна бути впевненими, що війна перенесеться на територію Російської Федерації. І не тільки українці, але й росіяни у наступні тяжкі роки цієї війни будуть страждати від ударів по інфраструктурі, від холоду у своїх квартирах, від нестачі світла і нормальних умов життя. І це створить певні умови для того, щоб принаймні через кілька років російське суспільство вимагало б від своєї влади призупинення чи припинення війни, яка зараз викликає такий величезний ентузіазм у російського суспільства. І цей ентузіазм, звичайно, може потроху зменшуватися тільки якщо війна буде перенесена на територію Російської Федерації і стане таким самим горем для росіян, яким вона стала для українців. Не дивно, що зараз багато спостерігачів говорять навіть про зменшення популярності російського очільника Володимира Путіна у зв'язку з наступом українських військ у Курській області. Ну і, звісно, для багатьох журналістів сенсацією стали коментарі Зеленського, пов'язані з стабільністю його команди. Як це і було з дві тисячі дев'ятнадцятого року, президент України залишається вірним тим людям, які є його найближчим оточенням і у діалозі з якими він ухвалює принципові рішення. Так, президент захистив заступника очільника свого офісу Олега Татарова і сказав журналістам, що той боровся із диверсійними групами у Києві. Як емоційно висловився Зеленський, вбивав чеченців в той час, коли самих журналістів не було поруч із президентом України та його найближчим оточенням. Саме цим Зеленський пояснив необхідність збереження Олега Татарова на посаді очі заступника очільника Офісу президента в якості альтернативи, запропонувавши вбивство татарами росіянам, якщо той позбудеться високої посади поруч із Володимиром Зеленським. Однак, як на мене, така заява президента була очікуваною, бо, як відомо, кадрова політика президента України залишається для нього пріоритетною з першого моменту до, після того, як він очолив українську державу, і на точку зору медіа і суспільства щодо цієї кадрової політики Зеленський і раніше не звертав ніякої уваги. А зараз, коли фактично ніякого електорального тиску на президента України та його оточення немає, і ніхто в Україні не знає ані коли закінчиться війна, ані коли після закінчення війни відбудуться вибори нового президента України і нового парламенту, Володимир Зеленський може дозволити собі діяти у кадровій політиці так, як він вважає за можливе. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канал у Patreon BuyMeACoffee, які допомагають розвивати ці ресурси. Користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Перемоги і миру вам, хай щастить!